Іде країною моєю люта жниця, хоч вже не раз проходила вона. Морила голодом, вбиралась у вдовицю, тепер вдяглася в чорне, бо війна. Хлюпоче кров у неї під ногами, їй плач людський, неначе звук фанфар. І долі жне кістлявими руками, і кладе снопи безбожно на вівтар. Кому збираєш жертви, чорна жнице? Хто твій володар? Служиш ти кому? В полях стоїть некошена пшениця, а ти пішла з серпами на війну. Прийде кінець твоїх жахливих вчинків, і вистоїть в боях моя земля. Ти згинеш, жнице, а нові обжинки справлятимуть під мурами Кремля. Чорна жниця. Тетяна Мошковська.